Вітаю вас всіх, друзі! Ну що ж, із 1 жовтня у нас розпочався звітний період для подання податкової звітності за третій квартал 2023 року. І триватиме він із 1 жовтня 2023 року по 9 листопада 2023 року включно, тобто 40 календарних днів після закінчення звітного періоду. Сьогодні ми будемо з вами розглядати приклад заповнення податкової декларації єдиного податку третя група. Якщо комусь потрібен, друзі, зразок, я записую для вас це відео. Отож, я зайшла в електронний кабінет і йду у ведення звітності. Для того, щоб прозвітувати, мені потрібно обрати правильний звітний період. Якщо мова йдеться про декларацію єдиного податку третя група за третій квартал, то звітний період у нас буде 9 місяців. Не третій квартал, а 9 місяців 2023 року. Натискаю, друзі, «Створити» і обираю форму F01 03308, тобто податкова декларація платника єдиного податку. Я не буду, друзі, створювати, тому що тут у нас зараз йде сама декларація без додатків. Я її створила вже, і давайте розглянемо, що ж тут у нас відбувається. Електронний кабінет підтягне нам всі необхідні реквізити, тобто звітна, три квартали, 23 рік, ваші особисті дані. А ми спустимося трішечки нижче і подивимося, що у нас тут йде далі. Фактична чисельність найманих працівників – це рядок 9, обов'язково не забуваємо ставити 0, якщо найманих працівників не було. Якщо наймані працівники є, то ставимо кількість найманих працівників. Далі йдемо до нашого розрахунку. Друзі, давайте розглянемо такий сьогодні приклад, який, якщо у вас був дохід у третьому кварталі. Давайте пригадаємо, в другому кварталі, тобто за 6 місяців, декларація за 6 місяців, за перше півріччя, я показала суму доходу 18 тисяч. За третій квартал я отримала доходу іще 12 тисяч. І оскільки декларація йде з наростаючим, тобто це не окремі періоди ми показуємо, ми додаємо перше півріччя 6 місяців і додаємо те, що отримали в третьому кварталі, тобто вже разом за 9 місяців. 18 тисяч за перше півріччя і 12 тисяч за третій квартал, виходить 30 тисяч, бачите, в шостому рядку загальна сума доходу. Шостий рядок ми дублюємо у восьмий, і у восьмому рядку також у нас сума 30 тисяч. Рядок 11 і 12, друзі, це сума нарахована за звітний період, бачите, 5%. Із 30 тисяч 1,5 тисячі. 1,5 тисячі в 11 рядок і 1,5 тисячі в 12 рядок. Але, друзі, оскільки я вже показувала ці 18 тисяч за минулий період і сплатила відповідно до нього податок, а із 18 тисяч я сплатила 900 гривень, то обов'язково я повинна вказати в нарахований за попередній період, друзі, в 13 рядок, ті 900 гривень, які я вже сплатила.
І що в нас залишається? Із 18 тисяч 900 гривень я сплатила, а за 12 тисяч, які у мене вже, так сказати, свіженький дохід за третій квартал, мені залишається сплатити лише 600 гривень. Їх я показую в рядок 14.1, який йде в рядок 14. Друзі, якщо ви забудете поставити в 13 рядок ту суму, яку ви вже сплатили в минулому періоді, бачите, зараз я уберу. Навіть електронний кабінет вам автоматом поставить 1500 до сплати в 14, 1 і в 14. Але, друзі, оскільки я вже сплачувала, чому я маю повторно сплачувати? Ні, я для цього обов'язково повинна не забути поставити 900 гривень, що я сплатила в минулому податковому періоді. Отож, друзі, до сплати 600 гривень. Ось такий, друзі, у нас сьогодні приклад. Якщо у вас не було, припустімо, доходу ні за перший квартал, ні за другий квартал, тобто звітність за перше півріччя у вас була з нулями, і дохід ви отримали лише в третьому кварталі, такі є неодноразові випадки, тому що все можливо. Як ви повинні заповнити декларацію в такому випадку? Рядок 6, припустімо, я в третьому кварталі отримала дохід 30 тисяч, заповнюю в рядок 6 30 тисяч, в рядок 8 30 тисяч і суму податку в рядок 11 і 12 – це 1500. Рядок 13, відповідно, в мене буде тут пустим, тому що я ж отримала дохід лише в третьому кварталі і податок в минулому періоді, в минулому кварталі я не сплачувала, тому я із 30 тисяч повинна сплатити 1500. Бачите, то я проставила рядок 11, 12, 14, 1 і рядок 14, 1500, друзі, до сплати. Бачите, ось загальна сума єдиного податку, яка підлягає нарахуванню та сплаті в бюджет. Виходить 1500. Розглянемо такий випадок, якщо доходу взагалі не було, тобто ні за перший, ні за другий, ні за третій квартал. Як має виглядати наша декларація? Вона буде абсолютно, можна сказати, пустою. Все буде лише заповнена наша шапочка і рядок 9, фактично чисельність найманих працівників. Тобто, друзі, рядок 9 в будь-якому випадку ми заповнюємо. Якщо ми не заповнимо рядок 9, у нас прийде помилка, тобто звіт буде не прийнятий і вважається неподаним, тобто ви не прозвітували. Тому оцей дев'ятий рядок, він дуже важливий, навіть за відсутності найманих працівників. Нуль обов'язково повинен стояти. Все, доходу немає, ми ставимо тут нулі. Бачите, друзі, і тут поставимо 0. Все. Ви можете навіть і не поставити нулі, це нічого немає тут кримінального, тому що 0, він є 0. Але якщо бажаєте, можете поставити. Все, друзі, я Вважаю взагалі, що декларація по єдиному податку і вважається, вона є одною із самою найпростішою, але якщо є якісь додаткові запитання, то можете писати в коментарях, тому що я не можу взагалі так продумати всі питання, які виникають. Пишіть, якщо вони будуть, буду відповідати, якщо чим можу, тим допоможу. Все, друзі, на цьому все. Декларацію ми перевіряємо, підписуємо, відправляємо і, як завжди, чекаємо на зелененьку квитанцію номер 2, тобто пакет прийнято. Друзі, незважаючи на те, що декларація зовсім проста, обов'язково перевіряємо на наявність другої квитанції, щоб вона була зелененька, тому що можна відправити, забути про неї, а там якась помилка, навіть, можливо, це технічна помилка, і звіт буде не поданий, а ви будете думати, що він поданий. Тому, друзі, обов'язково перевіряємо нашу звітність і як дійшов наш звіт. Все, друзі, всім я вам дякую за увагу. Сподіваюся, все буде у вас добре. До нових зустрічей. Пока-пока.